Фехтувальники з Олександрії привезли три золоті медалі з всеукраїнських змагань, що проходили у місті Вишневе Київської області наприкінці листопада.
Ці змагання, що були, це шабельні змагання проводились. Це так, ліга, вона стандартна така, стандартні змагання, які серед, проводяться серед дітей, вище просто немає, далі йдуть кадети, юніори, але для дітей це всеукраїнські самі вищі змагання, які тільки є. Ми постійні учасники цих змагань, і по щаблинкам ми піднімаємося вище, вище, вище. І цього разу так сталося, що минулого разу ми загальнокомандне друге місце зайняли, вибороли там медалі, по підсумку так вийшло. Цей раз ми зайняли вже перше місце.
Честь Кіровоградщини та рідного міста з понад сотні учасників захищали шість вихованців відділення фехтування ДЮСШ номер два. Кожен з них вийшов переможцем або призером у своїй віковій групі.
Три золотих медаліста. Це в своїх вікових категоріях Овсянніков Тимофій зайняв перше місце. Минулого разу він також першим був. В рейтингу він зараз в річному перший йде. Потім Цвіткова Марія в дванадцятий-тринадцятий рік. В цій віковій категорії також наша вихованка Дерев'янка Поліна зайняла третє місце. В молодшій групі дві тисячі чотирнадцятий і молодша дівчинка наша Аня, верніше Юля Лосєва, вона минулого разу була перша, цей раз стала третій, але за рахунок гарних виступів і на минулих змаганнях, і на цих вона також в рейтингу в річному йде на першому місці. І одинадцятий рік, одинадцятий-дванадцятий рік в фінал пробилось два, дві Олександрійки, Лосєва Анна і Дерев'янка Поліна. В рівній боротьбі перемогу отримала сильніша, це була Дерев'янка Поліна. Вона зайняла перше місце в цій віковій категорії, вона перший раз в цій віковій категорії приймала участь і зайняла таке зразу, скакнула на першу сходинку п'єдестала пошани.
Тимофій займається фехтуванням три роки і має у скарбничці нагород золоту медаль з дитячої ліги пам'яті Володимира Миронюка.
Деякі противники були дуже сильні. Я радий за своє місце і мені подобається займатися. У фіналі я переміг хлопця з Рівного і переміг зі десять чотири.
Тяжко було виборювати перше місце серед досвідчених спортсменів і Марії.
Поєдинки були дуже тяжкими, особо два останніх – фінал та полуфінал. Полуфінал був тяжкий, тому що ця дівчинка дуже для мене сильна. А фінал був тяжкий із-за того, що дуже тяжко було вже, тому що це фінал, ти вже дуже довго фехтуєш.
Анна посіла другу сходинку і вперше спробувала свої сили у категорії кадети.
Перший бій М, Виграла з рахунком п'ять чотири. В групі виграла всі бої. Е, Потім е, за вхід у вісім фехтувала з Мурадян Емілі. Виграла п'ятнадцять десять. Потім в фіналі з Поліною.
Бронзову нагороду з всеукраїнських змагань привезла також і Поліна.
В групі я виграла всі бої, потім ми фехтували на вибивання. Було не дуже так сложно, а от за перше місце було нормально. От. А в своєму возрасті там були дівчата теж такі легкі, але була дівчинка, яка старше мене, і вона фехтувала з нами. І вона виграла мене. Я Чужмарова Соня.
Переможців та призерів змагань нагородили медалями, грошовими сертифікатами та пам'ятними подарунками. Наступного року фехтувальниці виборюватимуть нагороди на змаганнях вже у категорії кадети.